Друзі, привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні підготувала для вас огляд найочікуванішої прем'єри цього літа, а саме фільму під назвою «ДЕДПУЛ і Росомаха». Прем'єра даного фільму відбудеться в Україні 25 липня 2024 року. В головних ролях зіграли Г'ю Джекман та Райан Рейнольдс. Варто зазначити, що стрічка заснована на коміксах Марвел про Дедпула та Росомаху. Фантастичний бойовик стане 34-м фільмом у кіновсесвіті Марвел та вийде на екрани у межах п'ятої фази кіновсесвіту. Фільм є продовженням стрічок «Дедпул» та «Дедпул 2», що вийшла на екрани у 2016 та 2019 роках. Після успіху першого фільму компанія 20th Century Fox розпочала розробку одразу двох продовжень. Коли студія Disney придбала студію Fox, робота над проектом була призупинена та згодом продовжена у дещо іншому форматі. Виконавець ролі Дедпула Райан Рейнольдс взяв участь у написанні сценарію та став одним із продюсерів фільму. Г'ю Джекман, який кілька разів поспіль наголошував на тому, що полишив роль Росомахи, вирішив повернутися до неї у середині 2022 року спеціально для зйомок з Райаном Рейнольдсом. Тепер глядачі мають надію, що в цій картині у нас буде відразу два головні герої. Варто зазначити, що персонажі раніше вже зустрічалися одного разу у далекому 2009 році у картині «Люди Ікс. Початок Росомаха». Сюжет третьої частини тримається у секреті, і навіть із трейлера не особливо зрозуміло, що відбуватиметься на великому екрані. Відомо, що Дедпул викраде Росомаху, і ці події розвиватимуться до Логана. Водночас герої вирушать на пошуки пригод, при цьому їм удасться мандрувати між мультивсесвітами. У фіналі фільму Уейд Вілсон зможе нарешті стати героєм кіновсесвіту Марвел. У зйомках та озвученні даного фільму взяли участь багато акторів, які раніше були задіяні в образах другорядних героїв фільмів про Дедпул та команду Люди Ікс. Слід зазначити, що зустріч двох персонажів в одному фільмі – це давня мрія Райана Рейнольдса. Тому кому ж, як не Дедпулу, змінювати самим непередбачуваним чином історію Всесвіту, у якому він живе. Краще буде тільки, якщо йому в цьому допоможе Росомаха. Друзі, до прем'єри даного фільму залишилося небагато часу, тому я вам бажаю набратися терпіння, дочекатися прем'єри і щоб фільм виправдав всі ваші очікування. Якщо вам сподобалось дане відео, прошу тиснути вподобайки, писати коментарі та підписуватись на мій канал. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду.